Вітаю, друзі! <clears throat> Подивимось новини Української конопляної асоціації. <clears throat> Новини в світі про канабіс, те, що відбувається з коноплями. Німеччина впевнена, що ЄС схвалить легалізацію канабісу. Міністр охорони здоров'я Німеччини Карл Лаутербах висловив упевненість, що план країни щодо легалізації рекреаційного канабісу незабаром може подолати одну з найбільших перешкод – схвалення Європейського Союзу. Лаутербах також сказав, що законопроект про легалізацію канабісу в Німеччині може бути опублікований протягом наступних кількох тижнів, можливо, до кінця березня або початку квітня. Ну, що можна сказати? В принципі, це основа, <clears throat> там багато води, що вони пропозицію якусь представили, і от якщо ЄС схвалить, то тоді ми в Німеччині зробимо рекреаційні коноплі легальними. А з якого такого переляку вони нелегальні? От в чому запитання. Запитання в тому, що а насправді є в Європі, в Європейському Союзі демократія. Якщо там є демократія, то має враховувати, що людина є найвищою соціальною цінністю. І якщо це так, то тоді ці люди мають мати доступ до будь-яких рослин і до будь-яких грибів. На якій підставі ці обмеження введені? Тобто, <clears throat> ось ці прості речі, які прописані в Конституції, по факту і в Європі навіть не працюють. Тобто нас 60 років водили за нос чи за ніс, що казали нам, що це все нелегально. А тепер вони знову легалізовують, і от всі ці операції, які вони роблять, які логічне пояснення та законне пояснення, правове, здорового глузду, не зрозуміло. Я думаю, що у нас в Україні ми маємо <clears throat> все ж таки вибороти свої права через Конституцію України і зрозуміти, що не може ніхто ніякий 309, 307 закон чи насправді кодекс як міра відповідальності за порушення закону. Який закон порушується, коли людина вирощує собі коноплі? Поясніть мені, будь ласка, в коментарях.